Всім привіт! Нарубала маленьких дровішок. Зараз розпалю кострик і подивитесь, що далі буде. На дворі така зима, що пахне весною. А весною нам що завжди хочеться? Правильно, печеної картошки і сала. Зараз будемо воплощатися в реальність. Головне розтопить. Дрова сирі. А ви любите сало і картошку на, на кострові? На вулиці? Зараз візьму тирси, кину трішки. Бо це довга музика буде. Дрова сирі. А ну бистріш буде діло, чи не бистріш. На дворі сніжок пролітає.
Щось у мене не виходить. Зараз піду найду сухеньких. Розгорівся наш кострик, а я йду різати сало і мить картошку. Так, помили бульбочку нашу, пообрізала її. Зараз будемо нанизувати бульбу. Е, сало у мене таке є. Одне є мариноване, я маринувала. А ось ще, ще не розмерзлось. А є обичне таке, не знаю, яке б добріше було. Дивіться, яке це з м'язком. Це добріше було. Зараз нанизуємо і йдемо пекти. Зараз картошку понанизуємо. <laughs> Я картошки нанизую вроді би на два села. Не знаю, мабуть, хватить. Тієї картошки хватить. Зараз трішки того сала і трішки того наріжемо. Я не знаю, як я оце його буду різати. Яка. Я ожидала, що таке буде. Ото вам і кераміка. Ну, який дурак ріже, мерзле ним. Ще тут є.
Ось ще й кусочок полежить в ожиданні. Не хватить, доріжу. Як можна тут не хватити, ще ось такого обичного наріжу. Це мариноване з часничком, з приправками. Його і, і так би їв. Його і так їмо. Все, я думаю, хватить. Я скільки різала, як понасирала. А тепер нанизую. Понанизувала, отак у мене вийшло, отаке чудо-юдо. Зараз йдемо пекти. Чи костюр там наш не погас. О, вперед за ордінал. Ось і перегорів наш кострик. Зараз будемо вилажувати наше сало. Роздвинемо. То не запалиш, то не потушиш. Блядь. Що воно падає все з рук? Зараз потушимо кострика. О, слава Богу, гачечком. Да, об себе, об, об кого ще? Все, будемо пекти, зараз треба потушити його. Ой, ой, ой. А запахи?
Сало куски, звісно, щедрі. М-м-м. І картошечка вже пропеклася, положили її під сальце, щоб жирком про. Всім смачного!